Друзі, всім привіт! 8 січня. На дворі вже весна знову прийшла, трошки було приморозків. На сьогоднішній день це Полтавська область у нас 7 градусів тепла. І значить, прийшла нам ось, дивіться, така чудова посилочка. Зараз ми її відкриємо і вам покажемо. Це посилочка, вміст цієї посилки буде для того, щоб ви могли на прикладі зібрати достатню кількість бджолиного пилка і ваші сім'ї постійно знаходилися у хорошому, бодрому стані. Значить, зараз розпакуємо і подивимося на цю посилочку. І розпаковка, да? Значить, дивіться, така посилочка, такий мішечок. І зараз подивимося, що знаходиться в цьому мішечку. Людина упакувала хорошо, і скотчем замотала, плюс зав'язочка. Оп. Ого, зав'язано. На совість. А в цьому мішечку та ще один мішечок. А йолки. Поки розпакую, я би ножик хтось гострий дав. Отже, дивіться, і що у мішкові? А в мішкові насіння фацелії. Як бачите. Зараз подивимося, як на вміст бур'яна, в принципі, більш-менш чистеньке. Зараз глянемо.
Значить, по якості. Ну, в принципі, мене ця якість задовільняє. Є де-не-де трошки попадається насіння бур'янця, бачу. Але дуже-дуже мало. Є більшість перебита, є попадається насінинка фацелії, але теж дуже мало. Значить, замовили ми для посіву на 1 гектар. Значить, будемо сіяти цю фацелію по мерзлоталому ґрунті. Для того, щоб наші сроки посіву, чи сроки цвітіння, точніше, були дуже ранні. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайк і сіємо обов'язково своїм бджілкам фацелію. Якщо ви будете сіяти фацелію чи другі медоноси, тоді ви зможете збирати і пилок, і ваші сім'ї будуть в постоянному стимулі. А якщо ви чекаєте на те, що хтось десь щось вам посіє, то те ви і будете мати. Так що, якось так. Ой, всім мирного неба, ставимо хороший лайк і сіємо фацелію. Так що ролик такий у нас. Хто сіє, той і має.